Як керувати своїми працівниками, мотивувати їх та допомагати рухатись у кар'єрі, навчали сьогодні на спеціальному семінарі з управління персоналу. Навчання для менеджерів з персоналу компанія hdpartners проводить вже втретє.
Повинні допомогти керівникам компанії, власникам зрозуміти, яким чином працювати з своїми колегами, яким чином намічати плани розвитку, яким чином мотивувати людей для того, щоб, незважаючи на всі випробування, компанії розвивалися і пережили ці важкі часи.
Більшість часу людина проводить саме на роботі, тому як правильно мотивувати своїх працівників, навчали кращі фахівці з усієї України.
Зараз дуже скрутний ринок і дуже важко знайти гарних спеціалістів і за невеликі гроші. Тому треба думати про те, як вирощувати їх всередині, як, ем, е, як зробити так, щоб в бізнесі все було гаразд і щоб персонал був задоволений.
Тема цьогорічного семінару – управління персоналом в період турбулентності, тобто у важкі та нестабільні часи.
Людям було простіше заробляти і щоб вони мали можливість акцентувати на потрібному і не розпилюватися на непотрібне.
Представники компанії зізнаються, що вже створюють для своїх працівників сприятливі умови на роботі.
Ми постійно працюємо над тим, щоб наш працівник був замотивований. Це і проведення різного роду тімбілдингів, всяких командоутворюючих заходів.
Семінар викликав неабиякий ажіотаж серед кадрових менеджерів. Вільного місця у залі не залишилось. Марта Когут, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».